Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на чотири, шість та десять місяців, а при покупці в розстрочку від семи тисяч гривень – подарунок. сорок варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до десятого травня діють знижки до двадцяти відсотків. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, двадцять. Телефон нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять. двадцятого квітня у День довкілля відбувся загальноміський суботник. Про те, як фастівчани долучилися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля», дивіться у нашому сюжеті. Минулої суботи у Фастові в рамках проведення двомісячника благоустрою, озеленення та поліпшення санітарного стану міста відбувся загальноміський суботник. Усіх разом причепурити рідне місто закликала фастівчан міська влада. Працівники міськвиконкому білили дерева по вулиці Соборній, а на території скверу біля будівлі Фастівської міськради висаджували деревця, кущі та квіти.
Якщо говорити відверто, то, мабуть, на цей суботник треба, щоб виходили кожен. І все-таки вулиця Соборна – це дійсно та вулиця, де знаходяться наші магазини, багато тут підприємств, вони тут заробляють гроші, це їхнє робоче місце. Ми своє робоче місце, я маю на увазі міськвиконком, навколо нього і все, білили цілий тиждень. І якщо би кожен от навпроти вийшов і ще побілив своє робоче місце, тут позагрібав, поприбирав, а не тільки, скажімо, ті, хто працює в державних установах, то це було б справедливіше.
У прибиранні прилеглої території міського палацу культури взяли участь його працівники.
Сьогодні, як і кожного року, ми влаштували суботник за традицією на початку весни, тому що ми хочемо, аби біля нашого Палацу культури було чисто та охайно. Ми продовжуємо, так сказати, традиції, які ще були закладені за часів Радянського Союзу. Працюємо, аби у нас було чистенько.
Усі працювали завзято, з ентузіазмом, на благо мешканців нашого міста та його гостей. Активісти Фастівської міської організації партії регіонів старанно прибирали сміття та висаджували молоді деревця на території меморіального комплексу воїнам-визволителям міста Фастова від фашистських загарбників.
После тяжелой зимы, которая принесла нам кучу проблем с дорогами, с благоустройством города, Э, Городская организация партии регионов решила сегодня провести три субботника по городу. Один в микрорайоне Потиевка, один в Центральном парке и один э, возле памятника танку освободителям города Фастова.
Ну, я хочу додати кілька слів. Сьогодні у нас перший суботник, але не останній. Ми будемо на протязі всього літа працювати, зробити наше місто чистим, охайним, привабливим, щоб не тільки нам подобалось наше місто, а й тим людям, які завітають до нас в гості.
Взявши участь у суботнику за власною ініціативою, активісти партії регіонів таким чином зробили внесок у двомісячник благоустрою та віддали шану воїнам, які поклали своє життя за чисте та мирне небо над нашими головами. У прибиранні території парку культури і відпочинку імені Юрія Гагаріна взяла участь молодь громадської організації міста Фастова «Спортивна нація».
Мы, громадская организация «Спортивная нация», принимаем участие во всех мероприятиях города Фастова благодійных та всеукраинских мероприятиях. Так как сегодня день, великий день суботник, уборки городов по всей Украине, мы решили тоже проявить активную участь в этих мероприятиях. Мы не первый раз берем участие в таких акциях, вот, и я призываю молодежь участвовать в таких мероприятиях, заниматься спортом за, за как бы сказать, здоровый образ жизни. Вот. И если посмотреть вот на этих ребят молодых, вот они вчера в пятницу не гуляли, и сегодня в восемь утра мы уже делали разминку, пришли и как бы начали убирать парк. И дальше мы идем убирать девятую школу.
Також напередодні дев'ятнадцятого квітня у міському дендропарку «Молодіжний» відбулася акція «Посади дерево» за підтримки депутата міськради Ірини Юшкової та за участю активістів учнівського самоврядування. Детальніше про це дивіться у нашому наступному випуску новин у четвер. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий, новини телеканал А С Т В.